Вітаю, шановні друзі! В Польщі затримали українця та хочуть депортувати назад в Україну. За що його затримали і чому іншим українцям в Європі не варто робити так, як зробив даний українець? Зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ. Друзі, нещодавно польське видання InPoland повідомило таку новину, що поліція Варшави затримала двадцятидев'ятирічного громадянина України, який у соцмережах погрожував підпалювати будинки через скасування фінансової допомоги безробітним українцям в Польщі. Зараз я вам покажу це відео і хочу, щоб ви подивилися і зрозуміли, що такого робити в Європі не можна. Подивіться, будь ласка.
Президент підписав новий указ, вісімсот плюс не буде. Тепер подивіться, що наші люди роблять. Правильно. Отак, підпалили, коротше, хату. І от вам ваші кура вісімсот плюс. Будете мали тепер вісімсот плюс, вісімсот з чимось. Подивимося, які ви тепер мудрі, блядь. Ви ще просто не знаєте, на що українці здатні, блядь. Отак. І буде з кожним. Коротше, вертайте вісімсот плюс, бо не буде вісімсот плюс, будуть хати горіти.
Боже, яка дурість зі сторони даного українця зробити таке відео, викласти його в TikTok і е, думати, що після цього поляки на це не відреагують. Друзі, ніколи так не робіть. Ніколи не погрожуйте країні і е, національним інтересам тієї країни, в якій ви перебуваєте. Тому що поляки, звичайно, розцінили дане відео як е, погрозу до е, безпеки е, життя поляків. От, це фактично була погроза підпалів, і вони довго не розбиралися. Вони взяли його і затримали, і зараз йде процес депортації. Це очевидний процес. Я не знаю, чим думають українці, коли е, отак відчайдушно, е, не думаючи головою, щось кажуть в іншій країні або е, роблять певні дії, до яких вони звикли в Україні. Ще раз кажу, якщо ви виїжджаєте з України, е, думайте, де ви живете, куди ви їдете, і підстраюєтесь під ці правила, друзі. Тому що, ви розумієте, ну, в Європі, наприклад, не можна е, висказувати е, антисемітські висловлювання, не можна отак спокійно йти по вулиці, знімати всіх на відео, е, не можна ображати представників Л Г Б Т. Тобто, в принципі, всі люди, які не поважають демократичні цінності Європейського Союзу, я маю на увазі українців, да, їм варто приготуватися до таких наслідків, як у цього українця в Варшаві. Думайте, перш ніж ви щось пишете в соціальних мережах, знімаєте відео, щось критикуєте. Не думайте, що цього не побачать поляки, німці, австрійці або ж громадяни іншої країни, де ви проживаєте. Будьте обережні, не робіть таких тупих і е, абсурдних вчинків, щоб не закінчилося так, як у даного українця. Тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.